Привіт, вечір в селі. Це така окрема романтика. Давно хотів показати, як світить фара на мотоблоці, яку ми сьогодні ремонтували. Ну як, ремонтували ми не фару, там причина оказалась зовсім не в фарі. Що, підемо подивимося, як вона світить. Дуже красиво, захід сонця, сонця вже не видно. Ну що, подивимося, як світить наша фара. Лампочка, я подивився на сайті, з цоколем H3, 70 Вт. Ну, начебто світить ще не. Ну-ну. Непогано. Дорогу буде видно. До речі, як її встановив, що вночі я ні разу не їхав. Ну, досить ярко. Коротше, мені подобається. Провідаємо ще козу і поросят, глянемо, не полягали, чи вони там ще спати. Курчаток теж провідаємо. А до гусяток не підемо. Що ви тут спите чи ні? Так, свинки вже сплять. А козулька? А козулька не спить. Ну добре, все, виключаємо світло, лягайте спати. Заглянемо, що роблять наші курчата. Угу. Всі сидите. Ну, спите. Так, добре, все, виключаю світло і вам. Всім на добраніч. Треба йти вже й собі відпочивати. Коротше, добре, до зустрічі.